Нелюбов до себе. Як все це впливає на стосунки? Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я сімейний психолог і психолог з розлучень. І сьогодні я хочу поговорити про те, а як впливає нелюбов до себе жінки на стосунки з чоловіком. Якщо нам хочеться, щоб чоловік завжди нами захоплювався, якщо нам хочеться, щоб він кохав тільки нас, говорив нам гарні компліменти, а саме важливе, ще нас і поважав в цих стосунках, потрібно все-таки більш часу приділяти собі, своїй самооцінки, самоцінності, повазі до себе і саме головне – любити себе. Але тут виникає питання, а як же правильно любити себе? Є два головні моменти. Перший – це постійно розвиватися, і друге – це мати особистий час для себе, для свого внутрішнього світу і для свого зовнішнього відображення для інших. Якщо роздивитися ці два головні моменти, їх значно більше, але це два головні для того, щоб завжди зберігати зацікавленість чоловіка в жінці в стосунках. Воно працює, і, звісно, і в іншу сторону, і чоловіку потрібно розвиватися, але зараз я хочу поговорити про жінок. Так от, що таке постійно розвиватися? По-перше, це мати роботу. Тобто мені здається, що самореалізувати себе можна тільки тоді, коли в нас все-таки є якась певна робота, яку ми робимо. Тобто в нас є певні якісь показники, в нас є досягнення. Вони допомагають жінці більш повишати свою самооцінку, тобто впевненість в собі. Що може бути красивіше впевненої жінки, в якої гарно все з самооцінкою, яка себе цінує, поважає, в якої є звершення й досягнення. І коли вона розуміє, що вона має певні результати своєї роботи, вона розуміє, що вона собою пишається, це на ній відображається, тому що вона почуває себе самостійною жінкою, будучи в стосунках, це дуже важливо. І другий момент, коли ми говоримо про те, що жінка обов'язково в стосунках повинна займатися собою. Багато жінок, коли виходять заміж, вони думають, оп, все, я вже всього досягла, в мене все добре, в мене є чоловік, буде сім'я, холодильник, диван, поїздки і так далі. Ні, і це не про те, що потрібно постійно напрягатися, щоб комусь доказувати і хтось вас любив. Ні, це про те, що розвиватись самі. І коли ми говоримо, що в жінки обов'язково потрібен бути особистий час на себе, це по-перше, це про що? Ви повинні обов'язково з кимось спілкуватись. У вас повинні бути подруги, з якими ви п'єте каву, дивитесь журнали, обговорюєте якісь фільми, тренди моди і так далі. По-друге, ви обов'язково повинні ходити в спортивний зал, тобто займатися зарядкою, держати своє тіло в красоті. І ходити до косметолога, держати своє обличчя в красоті. Це парикмахер і так далі. Тобто жінка постійно повинна розуміти, що Вона має час надбати про себе. І ще один головний момент, який обов'язково про те, що час для себе – це про наше жіноче хобі. Кожної жінки, практично в кожної, я так вважаю, повинно бути своє хобі. Хтось малює картини, хтось вишиває, хтось ліпить, хтось шиє плаття. Тобто кожна жінка десь в якийсь вільний для неї час може робити все, що вона хоче. І це називається хобі. І хобі, воно дуже прикрашає жінку. Мені дуже подобається, коли жінки в своєму житті самодостатні. А самодостатність, впевненість в собі і відчуття самоцінності нам дає те, що ми в своєму житті відчуваємо себе реалізованою людиною. Тобто це не про те, що я должна там стояти у станка або доказувати батьку чи чоловіку, що я це можу зробити сама, забити гвозді, там, повісити картину чи там попилісосити в хаті. Да, ми все це можемо, це всі прекрасно знають. Але навіщо? Ви жінка, і кожній жінці від природи дано дуже велика преференція. У нас є така гарна фраза «Я же дівчинка». Тобто у нас є защитна функція про ніжність. І ні в коєму випадку наші досяганні, достигаторство в житті, те, що ми маємо, те, що ми можемо робити, те, що ми робимо, наші досягнення, або те, які ми красиві, це дуже великий ок. Но дуже важливо, коли жінка розуміє, що вона ніжна. І ніжність для жінки – це дуже важливо. І вона виражається в усьому. Тому, чим ми займаємося, як ми виглядаємо, що ми вдягаємо, як ми говоримо з тим же самим чоловіком. Взагалі, я завжди буду говорити про те, що жінка – це якби прикраса. От вспомніть, будь ласка, як була свадьба, і спитайте, в чому був жених. Ніхто не пам'ятає. Тобто, але всі пам'ятають, яке було плаття на жінці, як вона виглядала, чи вона сміялась. Тобто оці моменти дуже важливо. І в парі завжди лідіруючу позицію, коли про пару говорять, контекст на жінку. А жінка вже, в свою очередь, коли вона самодостатня, впевнена, вона достатньо часу приділяє чоловіку для того, щоб він також був і красивий, і самодостаточний, і веселий, щоб в нього все було добре. Тобто чоловік і жінка в парі доповнюють. І коли кожен із партнерів пишається іншим партнером, що він його дивиться на цього партнера закоханими очима, я завжди говорю, жінки, от дивіться на чоловіка, якщо він дивиться зараз на вас закоханими очима, то в ваших стосунках все добре. Але для цього трошечки-трішечки потрібно все-таки потрудитися, тобто розвиватися розумово, розвиватися, бути в тренді того, що відбувається в світі, і мати свій особистий час на себе, на своє хобі, на друзів, тобто бути повністю гармонійною лічністю, тобто цілеспрямованою, цілісною особистістю і всередині, і з того, що бачать люди.
І тоді, тому що таке, як чоловіки взагалі сприймають жінок? Їм дуже подобаються ті жінки, їхні жінки, які подобаються комусь. Це самодостатні, впевнені в собі люди, які мають свою думку, які розуміють, що зараз відбувається в світі, що модне, що не модне, що смачне, де що розташоване. Це дуже важливо. А це можливо знати тільки тоді, коли ми дійсно цим цікавимося, тобто розвиваємося. Тому завжди буду говорити: жінки, розвивайтесь. І саме головне, що я хочу вам сказати, стосунки – це не робота. Стосунки – це задоволення, коли двоє людей хочуть зробити все, щоб їх стосунки розвивались. Коли люди розуміють, що в стосунках їм набагато краще, чим кожному окремо. Але кожен із них розуміє, що є ми, це я і ти. І кожен із учасників цих стосунків, і чоловік, і жінка, вони партнери і самодостатні. Тобто, ще раз кажу, жінки, якщо ви хочете, щоб чоловіки вас любили, поважали, говорили вам купу компліментів і захоплювалися вами, ви повинні обов'язково любити себе. Хай ваші стосунки будуть завжди гармонійними, щасливими і красивими. Ваша ЛП.